Можете присаджуватися.
Присаживайтесь. А в кабинете нет у вас никаких? Вообще, в принципе, не имеет права.
Сьогодні за вашими зверненнями ми вас оглянули в кріслі, щоб об'єктивно оцінити ситуацію стоматологічного статусу. Значить, згідно ситуації, ми прописали в медичній карті, що ми маємо на сьогоднішній день. Тобто карієс передніх зубів, так як ви говорите, і попередній діагноз, тому що без рентген-дослідження остаточно встановити ми не можемо, попередній діагноз хронічний пульпіт 24-го зуба. На сьогоднішній день, згідно чинного законодавства України, ми змогли вам надати ургентну допомогу за умови, що ви реєструєтесь і ми можемо вас провести через НСЗУ, Національна служба здоров'я України, яка оплачує по стоматології дорослому населенню тільки ургентну допомогу. Там прописан перелік, що можна зробити. В зв'язку з тим, що ви відмовились і ми вас не реєструємо, значить, ми, на жаль, не можемо вам цю послугу надати. Значить, вам в плановому порядку, і ми в карточці прописуємо, потрібно лікувати ці три зуби, те, що вас на сьогоднішній день хвилює. Ну, перш за все, потрібно зробити діагностичне дослідження рентген.
Я вибачаюсь. У мене ще карієс, не знаю, доктора уже нет?
Ну,
А, вот кариес здесь, я его даже вижу, черную точку в зеркале. Вы про него промолчали.
Ничего нету.
Отсутствует зуб.
Почему? Почему? Вот у вас все у вас нет.
Ні, є отсутствие зубов, все є.
Да.
На сьогоднішній день, послухайте, будь ласка, от давайте ви мене послухайте.
И
Якщо у вас які є карієси, це хронічні процеси, це не гострі процеси. Ці хронічні процеси потрібно лікувати в плановому порядку. Планова стоматологічна допомога дорослому населенню надається тільки на платній основі, згідно постанови Кабінету міністрів 1138.
я извиняюсь, как
На сьогоднішній день, хвилиночку, можна я закінчу, так?
Да, конечно.
На сьогоднішній день наша служба КНП «Київська стоматологія», ми готові вам надавати допомогу. І я сказала, як. Те, що законодавство дає право зробити вам безкоштовно, тобто рентгенологічне дослідження за умови реєстрації і процес, і в дальнішому все одно немає у нас планової стоматології зараз в державі безкоштовної, на жаль. З 2020 року, з 1.04. Немає фінансування на цю службу. Зовсім є тільки фінансування для атошників, для пільгових категорій населення, яке робить місто. Для тих, хто не має пільги, немає цього. Ми цього не можемо зробити при всьому нашому бажанні. Це не від нас залежить, зрозумійте нас теж правильно. Це не ми виконуємо законодавство, виконуємо програми, які до нас доведені. Тому на зараз ми от вам прописали, якщо ви готові отримувати планову стоматологічну допомогу на платній основі і в плановому порядку санувати ротову порожнину, будь ласка, ви можете це робити. Але це будуть платні послуги, вони не можуть бути безкоштовними в зв'язку з вище сказаним.
Тому зараз ми прописали в карточці, прописали, що вам потрібно зробити. На сьогодні ми готові були вам зробити рентгеновський знімочок для того, щоб повністю зробити остаточний діагноз, подивитися, в якому що стані. Але ж ви теж це не, так сказати, не пішли на цей крок і не готові реєструватися в програмі, хоч ми визвали спеціальну людину, яка хотіла зареєструвати, щоб вас ввести в цю програму, щоб ви могли працювати, отримувати ту допомогу, яка згідно з законодавством ви маєте на неї право. Тому зараз, будь ласка, от ми тут прописали, що планове лікування цих зубів, які зараз у вас гострі, якщо ви згодні проводити його на платній основі, будь ласка, підпишіться, ми готові вам надавати медичні послуги в нас.
Я вибачаюсь, ваше прізвище, ім'я по батькові як?
Моє прізвище Валентина Петрівна Мірза.
Валентина Петрівна Мирза.
Да.
Мирза чи Мірза?
Мій.
Мирза.
Да.
Дуже приємно. Валентина Петрівна, я не хотів би, щоб ви мене невірно зрозуміли, але зараз те, що ви кажете, ну, в ваших словах я чую брехню.
Угу.
Чому? Тому що у нас є основний закон, який вище постанов Кабміну будь-яких, є рішення Конституційного суду, яке вище теж постанов Кабміну. Далі. Згідно цього рішення Конституційного суду і 49 статті Конституції, в державних та комунальних закладах, це комунальний заклад охорони здоров'я, надається безоплатна медична допомога. Програма медичних гарантій, на яку ви мене намагаєтесь підписати, то про медичні послуги, що не є медична допомога, а є медичні послуги, це різні поняття.
Це навпаки.